Вітаю! Вітаю з першими прекрасними весняними днями. Вітаю з тим, що природа прокидається, і ми, кожна з нас, як справжня істинна жінка, допомагає природі бути ще кращою, ніж вона є. Так? Тому що кожна з нас додає сонячності, тепла, такої наснаги, віри всьому тому навколишньому, яке є довкола нас. І сьогодні кілька слів про те, що ми говоримо про можливість, поговоримо про ту можливість, яка називається бути жінкою. Чому я говорю знову про ту можливість, яка називається бути жінкою? Саме тому, що кожна з нас, кожнісінька, яка має статус консультанта з краси або статус б'юті-експертки, може допомогти жінкам відкрити оту весняність, оту природу, розцвісти для самої себе, розцвісти для того, щоб могти давати. Тому що я завжди кажу, не треба продавати косметику Mary Kay, а треба давати жінкам можливість. І я сьогодні знову ж таки про те, що ми говоримо продавати. От мені подобається, я сама собі придумала ту формулу, і вона називається про те, що ми даємо, продавати. Так? Можна дати жінкам можливість, можна дати жінкам віру, можна дати жінкам варіанти скористатися тими чи іншими можливостями. І сьогодні я нагадаю, що 6, 7 і 8 вересня компанія зробила нам додатково таку весняну пропозицію. І багато, майже всі продукти, за виключенням систем і певних спецпропозицій, компанія додала додаткових 8 знижки відсотків, 8% знижки. І я вважаю, і я пропоную, щоб кожна, кожнісінька консультантка, яка є в нашій бізнес-групі, скористалась тим для себе, для тих, хто поруч, і про те, щоб ви могли дати ту інформацію або жінкам, які є поруч з вами, або тим новим консультантам. Тому що не треба продавати нічого з косметики, треба просто жінкам дати можливість нею користуватись. І якщо ми говоримо про якість косметики, то хочу вам сказати, що при моїх 21 році використання тільки засобів Mary Kay, виключно починаючи з 30 років, я знаю, що можна жінці виглядати добре в будь-якому віці. І незалежно від того, скільки жінці віці по паспорту, а залежить від того, що вона дає для своєї шкіри. Так, що вона дає, даючи для своєї шкіри, дає для імунітету, для свого емоційного стану, для свого фізичного стану, для свого ментального стану. І це дуже важливо, тому що тоді, коли ви візьмете олівець і помаду для губ, то ваша Ваш настрій покращиться. І точно так само будь-який засіб, який ви можете скористатися як для себе, так і для жінок, які є поруч з вами. Ну і, звісно, хочу сказати, ще раз нагадати, що за кожне замовлення, яке складається від двох базових одночасно, це важлива умова, тому тільки від того є там тоді знижка, так? Додаткова знижка. За дві базових іде оця міні-система, система мікродермабразії по догляду за шкірою, для того, щоб зняти мертві клітини, оновити, додати шкірі сяєння, відновити пружність, відновити еластичність і звузити пори. Тобто оновити структуру шкіри. Вона не підходить лише тим, в кого є сильні прищі, або тим, в кого надзвичайно суха шкіра. Всім решта вона підходить. Так ось, ці дві штучки, дві чарівні палички можна отримати за замовлення від двох базових. Якщо ж ви назбираєте замовлення більше, і те замовлення складе 6 і більше базових одночасно, то ви отримаєте або гідрогелеві патчі, яких вартість 1400 гривень по каталогу в подарунок, там є 60 наших рожевих пелюсточок, або, якщо ви любите аксесуари, ви отримаєте ось цей чудовий рожевий гарний гаманець, такий гаманець, який буде підкреслювати вашу особливість і ваше лояльне і класне ставлення до бренду Mary Kay. Ну що, люблю, цілую, з радістю відповім на кожне запитання і допоможу.